Вітаю усіх у себе на каналі. І сьогодні я пропоную приготувати вам тарт татен – класичний французький перевернутий пиріг із карамелізованими яблуками. І я вам нагадаю, що перелік усіх продуктів буде в описі під цим відео. Для тіста нам знадобиться борошно, масло, одне яйце, трішки солі і вода. Спочатку борошно і масло переб'ємо в однорідну крихту. Я користуюся комбайном, але ви можете зробити це у блендері або перетерти все руками. У вас має вийти отака однорідна крихта. Наступний етап – змішайте воду і сіль так, щоб остання розчинилася. Також відокремте жовток від білка. Білок нам не знадобиться, тому залиште його для омлету чи якоїсь іншої страви. Додаємо до суміші із борошна і масла воду, а також жовток. І починаємо замішування. І вам може здатися, що воно не дуже хоче об'єднуватися, але наберіться трошечки терпіння. Просто старайтеся зібрати все докупи. Тепер я переходжу на замішування на столі. Від тепла рук масло потихеньку буде танути, тому тісто збереться в один шар, чого я, власне, зараз і хочу. Цей рецепт я запозичила у одного французького шеф-кухаря, і він наголосив, що тісто треба отак розтирати долонею. І отут я ще раз показую, як саме це треба робити і якою частиною долоні. Як ви могли помітити, тісто замішується без цукру. Воно буде на смак трохи солоне і дуже таке розсипчасто пісочне. А саме таке тісто, на мій погляд, дуже добре поєднується із солодкими яблуками, солодкою начинкою, яку ми будемо робити. Замотуємо наше тісто в плівку і дамо йому трохи відпочити у холодильнику. У цей час ми можемо зайнятися яблуками, їх спочатку треба почистити. Робіть це будь-яким зручним вам способом. Але обов'язково наголошу, що потрібно вибирати такі сорти яблук, які добре тримають форму після випікання. Чудово підходять сорти Гала, Грені Сміт і Голден. Із яблук видаліть серцевину і все, що здається вам зайвим. Я зважила мої яблука після того, як їх почистила, і їх вага складала один кілограм. Тепер поріжемо наші яблука. Я розрізаю кожну половинку на три частини, бо яблука у мене досить крупні. Якщо у вас середні, то розрізайте кожну половинку навпіл. Для того, щоб яблука не горіли, спочатку наливаємо трошки олії і викладаємо половину яблук. Моя сковорідка не дозволяє посмажити всі відразу, тому я буду робити це у два заходи. Коли яблука трохи прогріються, додамо вершкове масло, а також цукор. Французький рецепт не містив кориці, але якщо вам дуже хочеться, то ви можете її додати. Останнім я додаю світлий ром. Потримаємо ще на сковорідку трошечки на вогні, дамо спиртам випаруватися. От тепер можна перекласти яблука у форму. Я спробувала розкласти їх якомога гарніше, але насправді на смак це не впливає, тому ви можете розрівняти і залишити так. І ось що у мене вийшло. От тепер саме час повернутися до нашого тіста. Присипаємо стіл борошном і будемо його розкачувати.
Я спочатку роблю це пальцями, а далі вже візьму качалку. Насправді це стандартна процедура, тут немає сильно що розповідати. Лиш наголошу, що товщина вашого шару тіста має бути десь пів сантиметри. Далі потрібно буде вирізати коло розміром із вашу форму. Ви можете зробити це на око, обвести якусь кришку. Я ставлю просто так разом з яблуками і вирізаю. Зайве прибираємо, а наше тісто перекладаємо за допомогою качалки на тарт. От зараз я показую, як це можна легко зробити. Акуратно пальцями підігнемо краї, для того, щоб у нас утворився невеличкий бортик. Тепер можна ставити тарт у духовку сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. За цей час отак він у мене запікся. Залиште тарт хвилин на п'ятнадцять, щоб він трошки вистиг, а потім переверніть. Оскільки це перевернутий пиріг, то це важлива частина. Лиш пам'ятайте, що там всередині гарячий сік, тому ще раз повторю, що робіть це, будь ласка, обережно. Традиційно такий тарт французи подають просто із жирною-жирною сметаною. Я вас запевняю, що в такій подачі це дуже смачно, тому обов'язково спробуйте. От і все. Дякую всім за перегляд цього відео.